Шалом, це Славко. Нам тут порадили статтю в «Економічній правді» за виробництво боєприпасів, в тому числі мінометних мін 120 мм і 82. Ми багато чого дізналися, але почнемо спочатку. Що це за мощний старик? Українська бронетехніка на базі завода «Більшовик», підприємство Пашинського, як ми розуміємо, пов'язують з особою Пашинського, дуже поважної людини. І от що ми маємо. Вони хотіли великий кредит, великий контракт на 500 тисяч мін, майже рік уже 120-міліметрових, 10 мільярдів гривень начебто хотіли. Ну, це ви поділите, дізнаєтеся ціну. За одну, я просто поспішаю, світ можуть вимкнути. І виявляється, що у нас фактично річну потребу в мінах 120 мм оцінили в 500 тисяч. Значить, лишається ще мільйон, скільки там, 400 на міни 82 мм, що вони виробляють, теж браковані, і міни 60 мм. Їхню спроможність виробити 120-мм міни ніхто не вірив. Вони, правда, взяли аванс, кажуть, на три чверті ціни, на три чверті контракту і повернули. Бачите, скільки ми цікавого дізнаємося. Кажуть, що проблема, що нема ж, всі хапають порохи будь-яких, що великий дефіцит порохів. Тут кажуть, що і димняк, якщо переробляти український старий, він не дуже якісний. Ну, я не знаю, я завжди можна було перевірити якість димняку по скорості горіння. Хай люди, які сумніваються, хай розгорнуть свою думку. Я не сумніваюся в їхній компетентності. Видно, що людина пише, щось знає, то хай розгорне свою думку, бо все-таки від виробництва набоїв до виробництва вишибних зарядів для мін трохи є різниці, і я не претендую на останнє слово. Отже, що ми дізналися? Що не купували імпортні міни рік через те, що хотіли нагодувати свого. Гроші він обернув, повернув, правда, по-чесному. Схеми такі відомі ще з Кримської війни. Таких контрактів англійці їх використовували, щоб паралізувати російські закупки зброї в Льєжі. Вони контрактували великі об'єми, потім платили неустойку і говорили ку-ку. Так росіяни не змогли нічого купити, крім трохи револьверів Кольта з Німеччини. І трохи нарізних рушниць в кінці. Ну що, маємо потребу, маємо принаймні потребу. Нижній показник 500 тисяч 120-міліметрових мін на рік. Ясно, що їх більше, але це дуже низький показник, ну, низька цифра. Маємо ціну, можемо порахувати 10 мільярдів на 500 тисяч поділимо.
Бачимо схему. Ну що, треба сказати, що відразу, як тільки він 150 тисяч мін зробив, восени з'явилися перші контракти, їх ніхто не перевіряв, відразу 100 тисяч мін запідозрив. І те, що вони тепер знижують, змазують кількість мін, це треба ділити не на 500 навіть тисяч, а на 150 тисяч вироблених. Навіть від 150 тисяч 54 тисячі – це багато, і 20, скільки там було, 8 тисяч теж немало. Як ви розумієте, вся партія була спаскуджена через те, що ніхто не дотримувався технологій. Ті, хто кажуть, що наймають людей, кажуть, наймають хлопців з села, забезпечують за гроші бронь. Ну, коротше кажучи, було воно жопою. Я ще пам'ятаю, в радянські часи його ми курірували. І лишилося, я скажу, оце от використання робітників з селянства, воно до добра не доводить. Сталін міг робити робітників з селянства, тому що був терор. У нас, як ви розумієте, царство Джоу, ніякого терору нема. І тому так воно все валиться потихеньку. Я скажу, от вам розмови за якість вітчизняного оборонпрому. От ви бачите, що таке вітчизняний оборонпром. Не ганявся би ти, поп, за распилами і контрактами. Я скажу, що краще ніякого оборонпрому, ніж такий. От Афганістан мав рацію, що от не треба нам військово-промислового комплексу, тому що, ну, він нас обкраде більше, ніж чеські посередники на откатах.